Він дізнався, що таке пекло війни задовго до повномасштабного вторгнення. Олександр Сидорук – один з тих, хто боронив країну з часів антитерористичної операції. Неодноразово бував на нулі, що аж ніяк не заважало йому завжди бути у доброму гуморі, підтримувати своїх побратимів. Хоробро виконував будь-які завдання, згадує його тодішній командир роти.
А, сніг. Ми прориваємося е, на чотири кілометри. Прориваємося, окопуємося і так далі. Копаємо окопи, а у нас за триста метрів була так звана СПшка. От, ви розумієте, е, з Калінова, це біля Попасної, з Калінова б'є прямою наводкою танк, він ходить туди. Ходить під обстрілами, вони сидять і ями, під обстрілами і так далі. Ви знаєте, чесно, то ну, це пекло бачити, коли ти зранку виходиш з бліндажа і все поле зоране, без плугу.
По закінченню контракту чоловік повернувся до Кривого Рогу. Тут продовжив службу у військкоматі. А після початку повномасштабного вторгнення Олександр змінив кабінет на бліндажі. Одразу ж приєднався до лав сімнадцятої танкової бригади у якості сержанта, заступника командира бойової машини.
Він добровольно пішов на фронт, він служив в воєнкоматі. Він мог би залишитися там, але він пішов захищати нашу державу. Це мій рідний брат, у мене дуже за нього болить душа, але також в мене болить душа за кожного, хто тут от лежить, лежить за нашу державу. Болить душа за мою мать, їй сімдесят один рік, і я не знаю, як вона буде жити.
Віддати останню шану воїну Сидоруку серед інших прийшла подруга сестри Олександра Віяра, що мешкає та працює у столиці Болгарії. Впевнена, Олександр загинув не тільки за Україну, але й за увесь демократичний світ.
Все, чого мені достатньо знати, він загинув, захищаючи не лише Україну, але й увесь демократичний світ. Я приїхала з Болгарії. Ми також розуміємо, заради чого гинуть українські чоловіки. Заради цінностей та демократії на усій землі. Це був його вибір – бути там. І я його вибір поважаю.
Герої не вмирають.
Останній у своєму житті бій Олександр прийняв на одному з найзапекліших напрямків – Бахмутському. У пам'яті рідних йому назавжди залишиться тридцять сім років. Невдовзі після прощання із бійцем сімнадцятої танкової у секторі почесних поховань в останню путь провели його тезку Олександра Познякова. Віддати шану зібралися лише найрідніші, бо воїн родом із Нової Каховки.
Майбутній захисник народився у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році у родині педагога. Його мати викладала економіку, географію та очолювала гурток туризму в одній з новокаховських шкіл, який відвідував й Олександр. Згодом знання з орієнтування на місцевості не раз рятуватиме його побратимів.
Слово породила, дійсно Богородицю величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава.
У перші роки незалежності воїн пройшов строкову службу морпіхом в українському Севастополі. Прагнув закінчити Харківський авіаційний, але через стан здоров'я не зміг здійснити цю мрію. Втім, успішно пройшов навчання у Херсонському індустріальному університеті, де здобув спеціальність економічна кібернетика. Далі жив та працював у рідній Новій Каховці.
Був банкіром. І коли окупували Нову Каховку, він приїхав у Кривий Ріг, потім в Дніпро, він в Дніпрі жив, і його призвали.
Чоловік захоплювався мисливством та був кандидатом в майстри спорту зі спортивної стрільби. У часи окупації місцеві колаборанти здали Олександра загарбникам. Ті забрали його зброю, а самого чоловіка нещадно били. У якийсь момент воїн зміг вибратися з окупації та вирішив помститися своїм кривдникам. Вступив до однієї з десантно-штурмових бригад. Олександр брав участь у запеклих боях за визволення наших територій на Запоріжжі. Там його життя трагічно обірвалося шістнадцятого червня.
Він сказав, що я, я це їм не пробачу. І тому він поїхав на підконтрольну територію, вступив до лав, але він вступив, як тільки приїхав, щось довго його не брали, йому сорок п'ять років. Любив життя, допомагав всім, і мені в тому числі. В тому числі. Фу, мамина надія була.
Без люблячого батька залишилися двоє донечок – тринадцятирічна Анастасія та дев'ятирічна Ангеліна. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття родинам усіх полеглих мужніх воїнів, що стримували ворога та крок за кроком звільняли усі наші землі. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.